Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Я дослухалася до ваших коментарів, ви просили більше Тірани, і сьогодні народиться отакий влог про вечірню Тірану, а конкретніше про культурне життя в цьому місті. Ви бачите, що я зараз з піцею стою, зараз все буду пояснювати. Це місцева, як я кажу, київська перепічка. Я з неї починаю цей вечір. Це місцева перлина, це піцерія «Лагуна».
Про лагуну в мене є відео в форматі Shorts на каналі, і там я розповідаю про формат цього закладу. За півтора євро, за сто п'ятдесят лек тут можна купити шматок піци.
Неподалік піраміди. І я купила піцу, щоб іти е, на концерт не голодною. Про все по порядку. Спочатку піцу з'їм, а потім ми з вами підемо в Pallati i Kongreseve на концерт Dire Straits.
Біля піраміди завжди людно, але завжди тут також можна знайти місце для того, щоб провести час більш-менш усамітнено. Зустріла от песика, хотіла поділитися піцею, але він пішов. Вечеряю.
Куштую піцу сто п'ятдесят лек. І це просто одне з найкращих вражень вечірніх, які ви можете здобути в Тирані. Продається поштучно і в мене з грибами. Піца мекерпуза. Повірте мені на слово, це одне з найкращих піц в Тирані.
Саме в форматі вуличної їжі. Звісно, тут є ресторани з гарною піцею також.
Значить, від піраміди я звернула куди? Наліво і йду до Pallati i Kongreseve на концерт. Проходжу повз культурний центр. Я знімала в ньому відео. Тут проводяться виставки, різні події від Міністерства культури. І я була тут на виставці світлин з України. У мене є на каналі влог. В Pallati i Kongreseve ми теж з вами були, і я якось там знімала ярмарок. Ярмарок продовольчих товарів Made in Albania, <laughs> щось таке. А зараз там вже буде концерт. Місце події, Pallati i Kongreseve. І отут от проводяться різні події. Зокрема, сьогодні концерт. Я була всередині на першому поверсі, в концертному залі ще тут не була. Цікаво побачити. Поза цією залою готель Marriott, що розташовано прямо над стадіоном, ареною місцевою футбольною. Дуже цей Marriott гарно виглядає, як на мене. Він такий великий хмарочос. Я йду на цей концерт сьогодні майже випадково, побачила рекламу в Instagram. Тобто, як можна дізнатися про якісь концерти тут в Албанії? Дивитися рекламу в Instagram, як мінімум.
І я вже купила квиток і тільки потім зрозуміла, що це не зовсім буде Dire Straits, а це буде Dire Straits Legacy, тобто це будуть виконувати пісні цієї групи. Як це не зовсім кавер буде концерт, тому що там на концерті будуть учасники групи Dire Straits, але не повний, не повний склад, і це якби, якщо вам цікаво, то почитайте, що таке Dire Straits, Dire, Dire Straits Legacy, це якби е, не зовсім оригінальна група, але частина учасників оригінальна, все заплутано, але має бути цікаво. Загалом це британський гурт, добре відомий з вісімдесятих років, і наробив справ. На, зокрема, відомий цей гурт тим, що вони, випустивши свій альбом на компакт-диску, на сі ді-диску, спровокували великі продажі і популяризацію такого формату, як сі ді-диск. Тобто до цього вже випускали інші гурти альбоми на сі ді-дисках, але продажів великих не було. А саме Dire Straits випустив свій альбом вісімдесятих, і відтоді був бум вже на сі ді-диски. І для мене це в першу чергу можливість вийти в люди, якщо чесно вам сказати, вигуляти себе в центр міста, тому що ця концертна зала, вона в центрі знаходиться, і провести час якось інакше, не зовсім по-балканськи, трошки якби відволіктися від балканської буденності, тому що ну, Балкани – це так інший маленький світ, відрізняється від Європи. Тому тут кожна подія – це щось таке цікаве. Подивлюсь, до речі, хто тут сьогодні буде, молодь чи любителі групи з вісімдесятих. Ну, подивимось. Я дитина дев'яностих, цю групу не дуже прям знаю, але от прийшла в центр міста, позаду мене якась урядова будівля, якщо чесно, так я і не знаю, що там. Ну, якась урядова будівля з прапором Албанії. Взагалі оцей центр, тут багато саме як урядових будівель. Логічно, логічно. І от ми в центрі подій, в серці Тірани, в серці Албанії. Прийшли на концерт культурно збагачуватися. Ось ми з вами всередині, більш того, ми з вами вже на другому поверсі, щоб роздивитися, що там відбувається на першому поверсі. Одразу нас зустрічає символ комунізму в Албанії. В них декомунізація не проходила, в них ці всі символи на місці. І ця пані вас вітає, коли ви тільки входите до цього палацу. Палац урочистих подій, різних заходів, дуже вагоме місце займає тут в Тірані, тому що багато заходів тут проводиться. Тому от всіх вітає така пані. Коли увійшла, одразу помітила велику кількість світла, як тут гарно, як тут от Начебто, знаєте, все просто, нема там червоної доріжки, червоного килима, але все одно ошатно, чистенько, якось так святково. От відчувається цей дух свята, як в дитинстві, коли тебе привели на новорічну ялинку. Це, звісно, не Палац Україна, але все одно от святковість події для мене зараз відчутна. Там внизу на першому поверсі багато людей, там такі е, не буфети, а міні-барчики. Продається пиво Ельбар, мабуть, що як ну, спонсор, не спонсор, партнер заходу Ельбар. Продається вода, звичайна, і напої. Вода ще по нормальній ціні п'ятдесят лек за пляшку води, як в місті. Тобто ціна на воду нормальна. Я купила пляшку води, ну, так чисто, гарно. У мене буде місце на поверсі, тому я піднялася. Тобто не в партері, я буду на балконі, тому піднялася. І ще рано, ще ціла година до концерту. Справа в тому, що в Албанії, в Тирані, тут прийшла мені на емейл розсилка, бо коли купляла квиток, заповнювала ж ну, інформацію цю. І прийшла розсилка, що приходьте о вісімнадцятій тридцять, відкривається вхід. А концерт о двадцятій тридцять починається. Я прийшла о дев'ятнадцятій тридцять і ще година до концерту. А знаєте, я казала не Палац Україна, а зал, ну, трохи менший, але не набагато. Я не знаю, скільки тут людей він вміщує. Ну, як Жовтневий палац в Києві, мабуть, що вміщує. Це от е, можна зараз подивитися, як люди сідають в партер. А я буду десь тут, на цьому балконі, бо вище балкону вже нема. Але ще рано сідати. Це мій балкон, оце Д один, це мій балкон, і буду шукати своє місце трошки пізніше. Бачите, ще пуста зала. Дивлюся, що, ну, якщо хол такий досить мініма-, мінімалістично вбраний, комуністичний, то тут все доволі нормально і сучасно. Крісла м'якенькі, і я думаю, що тут буде зручно. Це, бачите, такий концерт, де ми будемо сидіти всі на місцях. Я не думаю, що тут буде прям дискотека з танцями, але подивимося, як буде. Вперше таке бачу біля мого крісла столик. Ну, не тільки біля мого, а тут, тут столики отак, кожні два крісла. Ну, ще рано, я вирішила зайти, не знаю, просто подивитися, де моє місце. І ось я тут. І оце прикол, просто перед моїм місцем світловий прибор. Він не дуже заважає огляду, але тим не менш. Заважає рівно біля мого місця. Подивлюся, яка буде наповненість залу. В мене, бачите, перший ряд е, цього балкончика. Тобто є тут простір переді мною.
І, як виявилося, не тільки освітлювальний прибор був переді мною, а потім прийшов і співробітник, який вручну направляв світло на артистів весь концерт. Тому огляд саме за моїми квитками був не дуже. Але пізніше я пересіла на інші місця, вище, і тепер знатиму, які місця обирати на майбутнє при купівлі квитків саме до цієї зали. В принципі, огляд хороший з багатьох місць. А тим часом люди все заходили і заходили, мені цікаво було, чи заповниться вся зала. Концерт почався вчасно, анонсовано було на двадцяту тридцять, почався десь о двадцятій сорок. Вважаю, що це максимально вчасно. На розігріві нічого не було, просто перед концертом в залі лунала музика. І ось нарешті артисти виходять на сцену. Нас попереду чекає дві години класної, якісної музики. Я в передчутті. Шоу починається. А тут мені час нагадати, що якщо ви хочете ознайомитися з репертуаром гурту, то зайдіть на перше джерело, на їхню сторінку на Ютубі та на інших сайтах і послухайте, як це звучить в оригіналі. Тому що мій влог лише мотивація, натхнення і бажання розповісти, як то було. А знімати весь концерт і не можна за правилами Ютуб, та й не треба, тому що все одно не передам всю цю атмосферу.
Скажу вам, що це звучання, воно просто неперевершене. Я стільки гарних емоцій отримала. Я вже хотіла підспівувати, хоч не дуже знала слова цих пісень. І я спостерігала за албанцями, що були присутні в залі. Тут були іноземці, і албанці. І вони почали пританцьовувати. Спочатку не дуже активні були, не дуже багато аплодували, але потім війшли вже в, в раж. Ну, загалом албанці, як я вже розповідала, люблять тусуватися, постійно якісь тусовки на головній площі відбуваються. В рамках залів я бачила вперше таку подію. І вже гурт запросив всіх підійти до сцени, тоді люди встали, підійшли, ну, почали трошки так танцювати. Я теж почала танцювати, вже якраз змінила місце, трошки подалі, було там вільніше і було багато простору для рухів. Далі гурт ще виходив на біс.
Mm, I do believe you're ready. Now you can be singing with me. Okay, here we go.
Друзі, концерт закінчився. Я зараз одинадцята година ночі. Я сподіваюся, що приїде громадський автобус і довезе мене до потрібної зупинки. Якщо ні, то піду пішки. В принципі, що можу сказати, вечірня Тірана більш-менш безпечна щодо таких прогулянок об одинадцятій ночі. Це зараз пан, парк Рінія позаду мене, дуже гарний. І трошки почекаю автобуса. Сам концерт е, дуже сподобався, справді. Я скажу чесно, що багато пісень я взагалі не знала. Я умовно знала лише там одну пісню цього гурту, ну, може, дві на, на слух. Але от сама атмосфера, можливість трошки змінити м, картинку і на, насолоду для вух зробити собі, це вартує, ну, напевно, навіть більше, ніж тридцять євро, які були сплачені за цей квиток. Чудовий концерт. Група була вперше в Албанії, вони так сказали, і ну, це класно, що вони зробили Албанію частиною свого світового туру. Тірана осучаснюється, запрошує артистів, живе своє найкраще життя, і мені приємно бути частиною цього міста і культурну програму теж собі іноді влаштовувати, чому б і ні. Це подія для мене справді така значуща, тому що на концерти тут <laughs> ходжу не так часто. Перша була от саме як в залі на концерті. Залишається оперний театр для наступної моєї е, розваги. Ну, я так думаю, що оперний театр мене е, теж має запросити до себе в плані, що ну, варто побачити, тому що я ще не була в оперному.
Ось. Така історія. Бажаю всім відвідувати різні цікаві саме вам заходи і отримувати насолоду від життя, наскільки це можливо в ваших умовах. Я ходжу навпроти, навколо зупинки, але так відчуваю, що доведеться йти пішки. Отак, ну, є ще варіант з викликом таксі, але може і прогуляюсь. У нас тепло, приємна погода, на вечір вже нема спеки, але не холодно. Тому з задоволенням, може, прогуляюсь. Таким був мій вечір. Побачимося в наступних влогах з Тірани, з Албанії і не тільки. І я за традицією кажу: слава Україні!